Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні я вам розповім, як безкоштовно отримати військовий квиток на Ukraine GTA. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. Для початку вам треба буде під'їхати до військкомата. Він знаходиться ось тут, в Дніпрі. Ви приїжджаєте, підходите до ось цього NPC та починаєте заповнювати анкету. Пишете все адекватно, деякі речі можете, звісно, придумати. І потім, після того, як ви вже написали цю анкету, її подали, вам треба буде лише чекати, поки її приймуть. Зазвичай їх приймають на наборі. Але ви можете поїхати до ЗСУ і там попросити, щоб перевірили вашу анкету. Після того, як вашу анкету перевірили, ви приїжджаєте на військову частину. І вам треба буде написати вже в чат фракції в квадратних скобочках НК інструктор зв'язок. Чим сам ви викличете інструктора, який буде у вас приймати іспит. Вам треба буде це заскріншотити. Але перед іспитом я вас прошу, підготуйтесь, зайдіть на форум та почитайте щось. Взагалі у вас інструктор буде питати статут, графік роботи та тен-коди, а також присягу. Початок ви можете не скріншотити, вам треба заскріншотити лише кінець. Коли інструктор напише, що він прийняв у вас іспит, що ви його здали. Після чого ви відкриваєте свою трудову книжечку, робите скріншот, що вас прийняли в ЗСУ, і подаєте рапорт на підвищення, і вже будете чекати, поки його приймуть. І потім, як його приймуть, чекайте код 6, і на коду 6, коли вже всі шокуються, ви теж шокуєтесь і чекаєте, поки вас підвищать. Але головне, не забудьте подивитися перед підвищенням номер свого рапорту, тому що вас його запитають, щоб швидко перевірити, чи схвалений він чи ні. І коли у вас вже буде друге порядкове звання, тобто ви будете солдатом, ви зможете почати підготовку на підвищення на третій порядковий ранг, тобто старший солдат. І там вже зможете отримати військовий квиток. Для цього вам потрібно взагалі трішечки зробити. По-перше, пережити коди 5. Так, інколи бувають роблять коди 5, на яких ви просто стоїте 30 хвилин та нічого не робите. Таке буває, на жаль. Але на це злитися не треба, тому що старшому складу теж треба робити звітність, робити якісь лекції і тому подібне. Якщо ви далі будете підніматись по званню, ви це зрозумієте. Для того, щоб підвищитись на третій порядковий ранг, вам треба буде зробити не дуже багато. По-перше, це вам треба буде возити боєприпаси, але це треба робити правильно. По-перше, ви заходите в казарму і там, де ви знімаєте форму або надягаєте, берете завдання боєприпаси. Після чого виходите на вулицю, йдете на чекпоінт і вже спавнитесь в машині. І потім перед тим, як виїхати з військової частини, ви повинні написати у фракційний чат ось таку штучку. В квадратних скобочках НК 11 склад 1. Або якщо у вас декілька, наприклад, склад 2.
Потім ви їдете на чекпоінт, головне взяти з собою зброю, тому що на вас можуть зробити напад. І це буде не дуже приємно, і треба буде якось відстрілюватись. Але, будь ласка, не треба стріляти просто так по людям, добре? Я сподіваюсь, ми з вами домовились. Після того, як ви приїхали на завантаження, вам не треба нічого робити, по типу писати щось в рацію. Ви просто спокійно завантажились та їдете назад. А ось коли вже приїхали назад, пишете те ж саме, але замість 1-1 пишете 1-3. А на рахунок боєприпасів мені є багато чого додати. Це дуже-дуже гарна робота. Тобто ви можете в цілому залишитися в ЗСУ просто щоб працювати на боєприпаси. Ви будете їх возити та отримувати за один раз 20 тисяч. Тобто ви можете позвати якогось свого друга, разом з ним піти в ЗСУ та просто возити боєприпаси. І за один раз отримати 20 тисяч. Тобто ви будете декілька так разів кататися, хоч увесь день просто кататися, і уявіть, скільки ви зможете нафармити. Тобто це і справді дуже-дуже гарний фарм. Є дуже багато різних інших завдань в ЗСУ, але я б вам не раджу їх брати. Паливо, чесно, я не знаю, скільки за нього платять, але якщо я не помиляюсь, більше. Але його не можна возити без супроводу, тобто це якось по-іншому робиться. Краще возити боєприпаси просто разом зі своїм другом і кайфувати. Тому що якщо я не помиляюся, якщо вас побачать, коли ви будете перевозити паливо один або просто з другом на двох таких фурах, то вас можуть навіть звільнити або видати догану. Коротше, краще це не робити, справді, і просто кататися з боєприпасами. Та й тим паче, мені здається, від грабіжників буде набагато легше відбитися, коли ти будеш з другом кататися. Або в цілому можеш позвати ще якихось інших солдатів і разом з ними возити великою колоною боєприпаси. Також на кожному сервері проходять глобальні РПшки, такі як поставка. В цілому можете на нього зайти, це як поставка боєприпасів, але там буде дуже-дуже багато різних фракцій. І також на вас будуть пробувати зробити пограбування, тому будьте обережні. Але я не думаю, що вдасться це зробити бандитам, тому що це буде справді дуже складно. Також в цілому можете їздити на блокпости, щоб якось разнообразити час, тому що ви зможете підвищуватись лише на один рівень в один день. І щоб якось згладити ось цей час очікування, ви можете їздити на блокпости, на якісь завдання разом з старшим составом. Я думаю, що це в цілому дуже цікаво, тому що мені в цілому дуже подобається їздити на блокпост, перевіряти машинки, взагалі, во! Прикольно. Також одна прикольна штучка – це прыжок з парашутом. Він зазвичай завжди проходить не по плану, тому що ви застрибуєте в гелікоптер і потім ви розбиваєтесь. Во! Після того, як ви зробили боєприпаси, вам треба буде встати на АКПП. Робите скріншот того, що ви написали в рацію по типу «Я встав на пост АКПП», код 1, склад 1. Потім через 10 хвилин пишете, що ви продовжуєте стояти, і потім через 10 хвилин ви пишете, що ви покинули пост. Тобто ви відстояли 20 хвилин, зробили 3 скріншоти, і цього достатньо. І тут я вам теж дам декілька порад. Якщо ви будете просто дивитись TikTok, ви можете проспати свій час. Тобто десь через 15 хвилин лише спам'ятати, що вам треба було написати, що ви стоїте на посту. Тому краще знову ж позвати друга, просто з ним розмовляти, ходити та поглядувати на час. Тоді я думаю, що все пройде просто Після чого вам залишається виконати лише одне РП завдання, дуже легке, яке буде складатися з 6 строк. Просто робите якусь РПшку, наприклад, ось ви бачите мої скріншоти. Я просто вирішив помити вікна у казарми. Дуже легко це все зробив, заскріншотив і залив. Я можу вам дати декілька прикладів для РП завдань. Ви можете прибрати пил в казармі або просто помити поли, так само як і в туалеті. Ви можете помити дзеркала або навіть туалети. Так само можете взяти, заспавнити з солдата, якщо не помиляюсь, Деоланос, і його якось там обслуговувати, і теж зробити як РП завдання. Все, в цілому вітаю, вам залишилося дочекатися код 6 та отримати свій військовий квиток. І після чого вже, якщо ви хочете піти в НПУ або в СБУ, вам треба дочекатися головного, заповнити рапорт на підвищення і потім дочекатися його схвалення. І потім вже вас переведуть в іншу фракцію. Ну а всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає в просуванні мого контенту. Сподіваюся, я дав тобі інформацію, яка тобі була потрібна. Хай щастить!